Банда, усім алоха! Всього лише три матчі було сьогодні вночі в ен бі ей, здавалось би, не дуже багато, але досить насичено. Плюс кілька цікавих моментів з інтерв'ю для вас переклав, тож нехай смакує всім, хто їсть, і давайте переходити до баскетболу. Філадельфія севентісиксерс приймають Шарлотт Хорнетс. У Шарлотт все так само шість травмованих ключових гравців, включно із Ламело Болом, із Брендоном Інгремом. Ну а у Філадельфії навпаки хороші новини. Джоель Ембіїд повертається на майданчик із зламаним обличчям у захисній масці, але одразу дає купу користі і своїм партнерам також відкриває майданчик. Ось завдяки цьому Тайріз Максі неперевершено виглядає у першій чверті. Забиває чотири із п'яти триочкових вже у стартовому відрізку. Філадельфія вже на плюс чотирнадцять попереду. Максі їх виводить на ось таку перевагу. Всього ж Тайріз набирає сьогодні двадцять три очки. Ми вже у кінцівці другої чверті. Ембід продовжує рухати м'яч на Келі Убре Джуніора. Той прекрасно влучає сьогодні, двадцять два очки набирає, всього лише на двох промахах. Ембід тим часом в третій чверті вже робить плюс двадцять для своєї команди. Прекрасно сьогодні виглядає, але подивіться на цей алейупчик, який виглядає не менш прекрасно Максі на Кей Джея Мартіна. Як же атлетично, як же амплітудно. Майже двадцятка переваги залишається для Філадельфії. Мартін ще й класно відпрацював у захисті. Відправляє Тайріза Максі у швидкий прорив, і той набирає легкі очки. Пізніше трішки, тим не менш, Шарлотт починають потрохи прокидатися. У них все-таки є ем ві пі Євроліги Василій Міцич, який набирає сьогодні двадцять очок. Ось класна передачка від нього. І всього лише мінус шість для Шарлотт, і грати ще досхочу часу. Щоправда, ближче Філадельфія наблизитись не дає. Ось вони на плюс шість попереду. Гершон Ябуселе злітає! Зносить Джефріса зі свого шляху. Мабуть, подумав, що це Леброн Джеймс. І знову майже до десяти очок доходить перевага філадельфійської команди. Джоель Ембід неперевершено виглядає сьогодні. тридцять чотири очки, дев'ять асистів, п'ять підбирань, чудовий відсоток влучання. Таким чином, Філадельфія перемагає у чотирьох матчах із останніх п'яти, проте загальний показник все ще невтішний – дев'ять шістнадцять. Мілуокі Бакс, чемпіони Кубку Емірейтс, завітали в гості до Клівленд Кевалірс, найкращої за результатом команди в лізі. У Кевс, до речі, хороші новини, повертається потрохи після травми Макс Струс. Ну а у Бакс навпаки, відсутній сьогодні Деміан Ліллард, а це значить, що Яніс розуміє, що самотужки йому дуже багато сьогодні треба брати на себе.
Йому майже ніхто сьогодні не допомагає. Яніс май-, майже сам вирішує всі проблеми своєї команди. Але проти такого колективу, як Клівленд, дуже важко це зробити. Саме ось колективною роботою відповідають Кевс. Ось забиває трьошку Каріс Лаверт, пізніше Донован Мітчелл з підходу три. Бум-бум. І це вже плюс десять Кевлерс попереду у другій чверті. Здалеку вони, як завжди, на суперелітному рівні атакують. Ось ще одна трьошка від Тай Джерома. двадцять триочкових від Кевлерс залітає, залітає сьогодні у кошик Мілуокі Бакс із відсотком сорок три. Даріус Гарланд також не цурається, чому б ні. шістнадцять очок у нього. Яніс намагається завести своїх партнерів. Він все-таки ем ві пі внутрішнього кубку, і він знову набирає свої звичні прекрасні цифри. тридцять три очки, чотирнадцять підбирань, шістдесят відсотків з гри. Там з лави запасних ледь-ледь трішки йому допомагає Кріс Мідлтон, у якого чотирнадцять, і на цьому все. Тому Бакс продовжують горіти мінус двадцять у третій чверті. Кевлерс у свою чергу продовжують тиснути. Каріс Лаверт віддає передачку на Макса Струса, до речі, який ось у дебютній своїй грі в цьому сезоні набирає дев'ять очок після дуже довгого відновлення. Далі Донован Мітчелл продовжує працювати. У Донована сьогодні прекрасні цифри, двадцять сім очок за двадцять сім хвилин. Плюс шість асистів, плюс чудовий відсоток. Окрім Гарланда, йому ще допомагає Еван Моблі, у якого п'ятнадцять очок, у Діна Уейда п'ятнадцять, дуже класно влучає. Таким чином, Кевлерс продовжують круту серію, мають результат вдома п'ятнадцять один. Майамі Хіт приймали сьогодні Оклахому Сіті Тандер, які, не враховуючи фіналу кубку, мають шість перемог поспіль. Шей Гілджес Олександр до цього дуже причетний. Майамі ж буде тримати на плаву сьогодні Тайлер Хіро, один із лідерів цієї команди. І ось він вже показує, чому класно обганяє Хартенштайна і не боїться, якщо той біжить позаду. Тайлер Хіро не перевершений у цьому сезоні, однозначно найкращий сезон в його кар'єрі. Лу Дорт працює у швидкому відриві, але ось тут неприємна ситуація сталася. Джиммі Батлер ліву гомілку свою підвертає. Ауч! Сім хвилин Джиммі проводить на майданчику, нуль очок набирає, залишає майданчик і вже на нього не повертається. Майамі написали, що він не дуже добре себе почуває. Ну, в цілому це, я думаю, правильно, не треба вже травмованого гравця прибивати на майданчику, тому що ти ж плануєш його обміняти в кінці кінців. Ну, мені так здається, так, всі новини про це трубили. Тим не менше, повертаємось на майданчик. Тут Оклахома домінує, здавалось би, якби не Тайлер Хіро. Він сьогодні знову прекрасний матч видає. двадцять вісім очок, дванадцять підбирань, п'ять асистів, три перехоплення і нуль втрат при цьому. Тайлер однозначно один із дуже потужних кандидатів на All-Star цього сезону. Та що казати, він В топ десять іде зараз на ем ві пі. Навіть настільки круто він грає. Шей Гілджес Олександр каже, мене це не дуже дивує, не дуже цікавить. У Шея двадцять п'ять очок сьогодні, це сімнадцята поспіль гра у його із двадцятьма п'ятьма плюс. Адебайо відповідає дабл-даблом. Він виходить, до речі, на другу сходинку в Майамі Хіт в історії за кількістю дабл-даблів. Але дійсно Оклу це не дуже тривожить, не дуже бентежить, тому що дев'ятнадцять втрат Майамі сьогодні перетворюються на двадцять сім очок для Оклахоми, легесеньких. Плюс Джейлен Уільямс набирає рекорд сезону, тридцять три очки. І Тандер продовжують бронювати за собою першу сходинку на заході. Окей, друзі, тепер трішки новин. Почнемо із Кевіна Дюранта, який відреагував на те, що ен бі а знову змінює формат матчу зірок. Кевін, як тобі новий формат All-Star? Це там, де, типу, щось чотири команди, так?
Uh, is it like four different teams?
Так, там буде чотири команди, ці команди будуть обирати капітани із Inside Guys, це будуть Кенні, Шакіл, Барклі.
I hate it.
Це повна дурня. Повна дурня, повнісінька.
Absolutely hate it.
Я вважаю взагалі, що абсолютно всі формати All-Star, окрім стандартного, просто жахливі.
To All-Star game formats changing, the whole formats are terrible in my opinion. And we should go back to East-West and just play a game.
Я думаю, чому б нам просто не зіграти стандартну гру типу East проти West, так?
I think I think we've been trying to, you know, bring that flair back somehow with the All-Star weekend.
Я розумію, що ми намагаємось, типу, повернути певну інтригу, так, до цього івенту.
I think we just keep it traditional.
Я би залишив традиційний формат, але, знову ж таки, я можу помилятись.
We'll see how this one works. You never know. I might be wrong. I'm just another guy with another but we'll see how it works.
На ізі можу помилятись, тому, звісно, подивимось, як воно буде. Тепер до Леброна Джеймса, після того, як він став рекордсменом за зіграними хвилинами в ен бі ей, дав дуже смішне інтерв'ю у роздягалці. Ну, тренер наш мене привітав, мої тіммейти сказали, що я заїбав їх.
Uh, well, no, uh, coach came in and congratulated me. Uh, my teammates said off. Um, so, <laughs> uh, so old, old as hell and all those, all that.
<laughs> Ну, розумієте, так, типу, що я стариган і таке інше.
But, um, I mean, uh, like I said, uh, it's, uh, it's, a, it's a pretty cool honor.
В цілому ж це прикольне досягнення, класно бути в одному ряду із найкрутішими гравцями в історії.
Um, obviously, anytime I'm having some of the greatest ever played this game, and, uh, to know that I've been available to my teammates, to know I've been able to do this at a high level over two decades, um, and continue to put myself in, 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 in you know, record books in this game of basketball so much in the best league there is.
Ну і в цілому класно, що я був доступний для своїх тіммейтів протягом двох десятиліть. Класно, що я грав на такому рівні. Дуже круто, що я продовжую грати, ставити якісь рекорди у найкращій у світі грі, у найкращій лізі.
Pretty cool and, and uh, very humbling.
Ти знаєш, а ти ще й лідер за хвилинами в плей-офф, на другому місці Тім Данкан, і між вами просто прірва. Яким із цих досягнень ти пишаєшся більше, плей-офф чи регулярка?
Uh, I mean, they both are special. I mean, obviously, you set your heart and trying to make things happen in the regular season postseason
Безперечно, пишаюсь обома досягненнями, тому що ми всі прекрасно знаємо, щоби пройти класно плей-офф, тобі потрібно класно пройти регулярку.
Now I've been able to uh, have some, some big playoff runs, especially me and uh, career.
Це частина процесу, без, без ось цих забігів у регулярці не було б ось цих забігів у плей-офф.
So uh, they both have special meaning. Can't have
Ви тільки що виграли Сакраменто, наступний матч у вас також проти них. Як ти думаєш, що ви будете робити? Тому що другий раз поспіль команду виграти завжди набагато складніше. Що будете робити?
I mean,
Ой, та ви знаєте, я тільки що рекорд поставив за хвилинами, я взагалі не думав про наступний матч.
I just set the all-time leading uh, in, in minutes. I did not think about this next game yet.
Зараз трішки інші плани, треба приїхати, хильнути винця, пограти в ен еф ел.
I'm about to get some get some wine, play some Madden, and
А, ось це твій секрет довголіття?
to keep longevity.
Абсолютно точно. А за яку команду в ен еф ел ти граєш?
I can't.
Я не скажу, я не хочу, щоб хтось заздрив, але команда класна.
I don't want to make anybody jealous.
Як думаєш, в американський футбол на приставці ти найкращий в ен бі ей?
А я й гадки не маю, чесно кажучи.
Oh, I don't know. I don't know. Um, I don't know who all plays, uh, but I know I'm number one on this team.
Я не знаю, хто як грає, але я точно знаю, що я номер один в цій команді. От в цій команді я точно номер один.
I know I'm number one on this team for sure.
А на другому місці хтось близько? Не близько. Ти казав, що ти номер один в лізі? Це дуже вірогідно, я можу бути номер один в лізі.
That's possible. I might be number one in the N B A.
Це ти казав.
I mean, you. I mean, I'm nice.
Так, коротше, я граю добре, дуже добре граю.
I'm nice. I'm nice.
Ну і закінчимо, друзі, Вінсом Картером. Він розповів про свій найбільш пам'ятний момент в складі Торонто Репторс. А мій найбільш пам'ятний момент із Торонто Репторс однозначно це перемога в данк-контесті. І ось чому я вибрав саме той момент. Е, після тієї суботньої ночі, коли я повертався додому, життя для мене змінилось е, раз і назавжди, саме після тієї ночі. Тому що саме після того данк-контесту я став всесвітньо відомим. Це, до речі, і дуже відобразилось на нашій команді. Нарешті Торонто Репторс отримали матчі на національному телебаченні. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!